А скажіть, відносини з російськими церквами, лідерами, як вони відбувалися, коли війна почалася, і які зараз стосунки?
Це болючий мозоль, тому що наш погляд з точки зору еклезіології, погляд на церкву, ми розуміємо, що церква одна зі всіх народів, зі всіх національностей, в тому числі і з Росії. Ми мали непрості розмови і до повномасштабної війни, тому що війна починалася в 2014 році, і тоді було більше зустрічей, більше було обміну таким інформації, якісь дискусії були, візити були, скажімо, вони більше приїжджали сюди в Україну. Ось, і ми намагалися донести те, що робить Росія чи влада Росії, да, в Україні, що це агресивна війна, це захопницька війна. Ми показували ці всі місця, так, де що відбувається на Донбасі, що означає Крим. Але коли почалася повномасштабна війна, ну, перш за все, я думаю, що деякі їхні такі рухи чи реакції, перші їхні реакції для нас були зовсім незрозумілі. Вони абсолютно сприймали це як визвольну війну. Ось-ось Україна визволиться від нацизму, там, від якихось там фашистів, там, бандерівців, як пропаганда російська проповідує по телебаченню. І вони думали, що це справді так. Це було досить потужно. Я маю на увазі зараз, можливо, не всіх служителів, але більшість тих відповідальних людей. І, звичайно, ми тоді робили заяви досить такі на весь світ. І багато наших братів у всьому світі, у всіх країнах вони робили такі виважені, тверезі заяви відносно України, засуджуючи війну, агресію, політику Путіна, ось цю таку ФСБшну стратегію, яка якраз тут реалізовувалася в Україні. І, на превеликий жаль, Росія цього не, російські брати цього не робили.
А цікаво, чому вони довіряють своїй владі, а вони не довіряють вам, іншим лідерам, християнам України, нашій позиції? В чому корінь?
Бачите, я з самого початку це спостерігав і зараз, що християни тут на цьому ґрунті дуже багато ведуть спорів, такої дебатів, протистояння до війни такої. Знаєте, я переконаний, що ми, як християни, не повинні вести такі війни по плоті. Вони нічого не дадуть. Доводити їм от якось так по-людськи такі речі неможливо. Я бачу тут духовне коріння і проблему в тому, що люди втрачають Відчуття, духовне відчуття того, що відбувається в конкретній країні, коли йде політика саме така, да? Для того, щоб людей заспокоїти, людям нав'язати свою ідеологію, а потім робити це все. Адже те, що робить Росія, воно не вчора почалося. Це те, що було не викорінено ще за часів Радянського Союзу, після розпаду Радянського Союзу. Росія не стала іншою. Росія залишилася оцим розсадником цієї безбожної ідеології, шовінізму, імперіалізму, величі, яку вона тільки хотіла відновити. І віруючі люди мали це розуміти. Я для себе в якийсь час відкрив те, що віруючі в Росії зовсім по-іншому сприймають розпад Радянського Союзу. Для них це не те Боже чудо і звільнення, і результат Божого втручання у відповідь на молитви всіх віруючих у всьому світі десятками років. Для них от те, що казав Путін, велика помилка. І багато нових християн в Росії, які не знають переслідувань, не знають часів атеїзму, безбожжя, для них це більш зрозуміла позиція. А це говорить про те, що люди втрачали духовну чутливість, вони ставали глухими, вони не оглохли відразу. Але вони не порівнювали все, що робить влада з Словом Божим, вчасно не давали оцінку, служителі мовчали, більше запитували, що робиться у вас, а чому у вас так? Намагалися якось пройти так, щоб їх це не зачепило, йшли на компроміс з владою. Ці компроміси спочатку були невеликими, потім більше, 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 а потім виявилися іскусні служителі, які пішли зовсім на службу цьому царю. І врешті-решт оглохли і осліпли. І на сьогоднішній день наше сприйняття таких служителів, ну і, власне, і віруючих людей в Росії, що це духовні інваліди. Я кажу це не з точки зору гордості якоїсь, да, приниження. Це духовні патології. Я думаю, що це така повна духовна імпотенція. Вони втратили всяке відчуття, всяку силу, всяку здібність розрізняти, і тому Дух Святий не працює так, як потрібно.
І вони роблять, говорять те, що вони зараз роблять і говорять. Ми не можемо ображатися на глухого, що він оглох. Ну, там треба якесь хірургічне втручання, там потрібно якесь лікування, чи сліпого, що він осліп. Вони осліпли. І в такому стані, на превеликий жаль, знаходиться сьогодні багато церков і служителів Росії. В Україні я закликаю молитися за Росію, за таку церкву в Росії. Справді, там є віруючі люди, там є щирі християни, там є ті, які не схилили голову перед цим диктатором, там є ті, які розрізняють систему. Звичайно, можливо, хтось боїться говорити. І їм потрібна сміливість підняти свій голос. Але, до речі, наприклад, як ми мали зустріч з служителями Росії минулому році, це було на нейтральній території, ось, ми задавали це питання. А як ви плануєте далі жити? А чи готові ви жити у підпіллі? І бути отою, як колись за часів Третього рейху, сповідуючою церквою, та? Яка народилася в часи Гітлера, але розрізнила добро і зло. Як ви готові бути такою церквою? Чи ви готові збирати ваших служителів? Можливо, не всіх. Можливо, спочатку вужче коло, потім ширше, а потім десь по місцях. Можливо, десь за Уралом, в Сибірі, неважливо де. І почати говорити про те, як церкві в Росії протистояти ось тому всьому, що робить диявол через владу Росії. А, на жаль, я не відчув, що в них є такі плани. Питання, а як ви збираєтеся вчити ваших пасторів, які мають навчати церкву? Бо в Радянському Союзі, я захопивши трохи того часу, ми ще були малими, а ми росли, інтернету не було, не було таких можливостей. Це ж залізний занавіс був. Такої страни не знаю, що в нас все краще. Але ми росли отаким. І мені батько казав: Валера, не вір тому, що говорять в школі. В плані ідеології. Я підріс більше. Служителів церкви вчили цьому. Нас збирали малих, зелених, але ми розуміли, це система. Ми розуміли, там робота диявола. І неважливо, як воно називається, як воно причесано, як воно подається. І церква стояла.
Церква мала силу. Покоління приходили, інші вмирали, але церква жила, вона чорне називала чорним. Беззаконня було беззаконням. Оцей диктат весь, ми розуміли, що там десь на Заході, слухали там радіо, християнські якісь програми там шкварчали, ось інші. І ми могли розрізнити. Це те, чим має займатися сьогодні в Росії. На жаль, я думаю, що починаючи з самих, ми кажемо, відділених церков, нереєстрованих, які в ті часи пройшли, да, і казали, от ми стояли проти системи, на сьогоднішній день, на жаль, починаючи з них в Росії і закінчуючи патріархом Кирилом, я бачу дуже небезпечну тенденцію Росії. Це екуменізм навколо руського міра. Це страшна штука. І коли вони кажуть, що ми проти екуменізму, там, бояться там за якісь ліберальні речі, думаю, що багато служителів проковтнули верблюда вже. Цідили комара, проковтнули верблюда і екуменічно об'єдналися і п'ятдесятники, і баптисти, і адвентисти, різні протестанти, православна церква, яка кришує це все з боку влади. І, на превеликий жаль, це екуменізм руського міра. І нам потрібно дуже сильно молитися, щоб Бог підняв сповідуючу церкву в Росії, і там є служителі, які хай на самих низах, хай так, що ми не чуємо, будуть робити Божу роботу. До речі, коли в них почалася мобілізація, то ми робили звернення до служителів і церков Росії. То прохання зробити це звернення прийшло з Росії. Да? Їхні пастори, які там на місцях десь, казали, скажіть це, тому що наші не скажуть. І тому ми молимося і віримо, що Бог має щось змінювати в Росії. Там має бути сильна церква, навіть якщо вона буде в підпіллі.